Юридична спільнота України б'є на сполох. Слідом за реформами у Міністерстві внутрішніх справ суспільство вимагає кардинальних змін в органах прокуратури. Адвокати та судді звертають увагу на цілу низку проблем у відомстві. І що цікаво, цього разу керівництво Генпрокуратури нібито прислухалося до зауважень.
То есть прокуратура не должна изолироваться. <clears throat> Она всегда проигрывала тем, что, ну, кроме большого уровня коррупции и несистемности в системе, они, мы проигрывали закрытостью системы.
Юридична спільнота України задоволена таким початком діалогу. Адвокати кажуть, здається, нарешті прокуратура дійсно пішла на контакт. Щоб озвучити найболючіші проблеми, навіть опитування серед адвокатів провели. І от, спираючись на думку трьохсот юристів країни, відокремили ключові зауваження. Одне з головних – прокуратура немотивовано відповідає на запити та клопотання.
На практиці це виглядає так: ти надаєш запит з метою отримання інформації якоїсь, ти формально відпові... отримуєш відповідь, тому що там працюють гарні юристи, вони строки виконують, але в цій відповіді немає відповіді.
Незадоволені адвокати і тим, що доволі часто прокурори прикривають чиновників, перешкоджають у доступі до матеріалів кримінальних справ, не вносять до єдиного держреєстру заяви про злочини. Ну і звісно ж, велика проблема – це відсутність незалежного органу, який розглядатиме скарги на співробітників прокуратури. Визнає недоліки у своєму відомстві і заступник генпрокурора.
Уже информированы о этих всех проблемах и уже а, создаем реальные инструменты для того, чтобы эти проблемы искоренить в будущем. Будет департамент по реформам, где будет отдел по контролю над прокурорской деятельностью.
Невдовзі у Генпрокуратурі має з'явитися служба Генеральної інспекції, яка розслідуватиме випадки корупції серед прокурорів. Її куратором стане сам заступник генпрокурора Давід Сакварелідзе.
Как я понимаю, мы будем заниматься работниками прокуратуры.